Палату переведуть, тож заживеш.
Що будемо дивитись?
Ну, 20 тисяч фільмів і 300 каналів. Ти що, не вмієш одночасно дивитись 20 тисяч фільмів і 300 каналів?
Ексклюзивні прем'єри, 20 тисяч фільмів і 300 каналів. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Ми хочемо, щоб ви чули новини першими.
Ми команда ТСН.
У гарячих точках та в тилу ми незмінно виходимо в ефір.
Ми працюємо, щоб ви знали правду.
Ми боремось на інформаційному фронті, озброєні неупередженістю.
У мене в Бахмуті вибух.
Ви чуєте? Та безстрашністю.
Люди, які виконують свою роботу навіть тоді, коли це загрожує життю.
З першого дня.
Ми воюємо, піклуємось про ближніх, але не припиняємо думати про майбутнє.
І до перемоги.
24/7 на інформаційному фронті.
Дивись ТСН щодня у марафоні «Єдині новини». Війна – це час піклуватись про рідних. Потурбуйтесь про близьких, а Віасат потурбується про вас. Адже Віасат є найбільш стабільним типом сигналу, бо не залежить від наземних передавачів та інтернету, та може продовжувати транслювати сигнал за будь-яких умов. Віасат компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Віасат у ваших домівках. Телефонуйте 0800 500 460. Підключайтесь. Віасат – це турбота.
На боротьбу зі стихією кидають усі сили. Щоб урятувати людське життя, прем'єр-міністр країни оголошує евакуацію у тих районах, які найбільше постраждали від повеней. Тисячі рятувальників допомагають вибратися із небезпечних регіонів сотням родин. На всіх тих, чию оселю затопило, чекають волонтери і спеціальні притулки. Мешканці великих міст стають пліч-опліч, щоб зустріти негоду. Стихія підтоплює перші поверхи будинків, тож ті, хто живе вище, радо надають притулок постраждалим. У державних пунктах допомоги людям видають свіжу їжу, воду та одяг на випадок, якщо ті залишились без них. Вода потроху відступає, і тепер австралійцям доведеться докласти чимало зусиль, щоб відбудувати своє житло. Утім, гуртом із стихією боротися легше. Погляньте лишень, як дружно мешканці невеликого містечка збирають мішки з піском. Ними вже скоро перекриють доступ води до центральної вулиці.
Найсильніша за 200 років повінь завдала б Австралії значно більших збитків, якби її не стримували люди. Вчасна евакуація населення, бездоганна робота рятувальників та пильність звичайних австралійців мінімізували жахливі наслідки і довели: люди можуть протиставити природі власну кмітливість, професійність та доброту.
Телепроект «Помста природи» на каналі Уніан.
Потужна піщана буря перетворила Пекін на справжній Марс. Вулиці міста потонули у густій помаранчевій куряві та перетворили багатомільйонну столицю на вітряну пустелю. Прихід весни цього року місцеві запам'ятають справжньою небесною карою. Стихія вмить руйнує життя великого міста. Тисячі людей ледве сунуть крізь страшну негоду, що закрила їм очі та не дає дихати. Червоно-жовтий пісок піднімається високо в небо та розповзається усім містом. Люди на вулицях замерзають. Антициклон приніс різке похолодання та сильний вітер. Він здіймає тонни бруду з пекінських вулиць та розносить на кілька кілометрів. Жителі усього міста в паніці. Вони чимдуж вшиваються від гніву природи. Когось буря застала на автобусній зупинці, а хтось потрапив в епіцентр стихії і не знає, куди сховатись посеред вулиці. Китайці озброюються захисними масками. Тільки так можна тепер виходити на вулиці, адже пил витає у кожній щілині Пекіна. Буря вщухла, але перелякані китайці ще довго з острахом будуть брати із собою на прогулянки пов'язки проти пилу.
Телепроект «Помста природи» на каналі Уніан.
Так, краще все.